Вітаю! Наразі ми з вами приступаємо до другого модулю нашого курсу, який називається «Грудне вигодовування. Перші дні в пологовому будинку і вдома». І перший урок цього модулю присвячено поясненню трьох дуже важливих речей, з якими після народження дитини стикаються всі або майже всі жінки: молозиво, післяпологове нагрубання та втрата у масі новонародженою дитиною. Отже, розпочнемо з молозива. Молозиво – це молоко, яке виробляється в перші кілька днів після пологів. Водночас незначне виділення молозива жінки спостерігають інколи у другій половині вагітності, що також є цілком нормальним явищем. Молозиво – це відносно густа речовина, що характеризується високою концентрацією білка, гормонів, вітамінів та антитіл. Хоча об'єм молозива невеликий, десь 40-50 мл протягом доби, цієї кількості зазвичай достатньо, аби задовольнити потреби новонародженої в поживних речовинах і рідині. Молозиво може бути жовтого кольору, існує поширена думка, що це через його жирність, хоча це не так, у молозиві жирів насправді менше, ніж у зрілому молоці, а колір зумовлений високим вмістом вітаміну А. Важливі біологічні фактори в молозиві допомагають новонародженій дитині безпечно здійснити перехід із захищеного внутрішньоутробного середовища та розвинути нормальний кишковий мікробіом. І, хоча й невеликі за об'ємом, забезпечують необхідну кількість енергії, вуглеводів, білка та жирів для харчового переходу з плацентарного каналу. Перехід до зрілого молока супроводжується суттєвим збільшенням об'єму грудного молока. У таких випадках часто кажуть про прихід грудного молока. Цей перехід починається між третім і п'ятим днем після пологів. У жінок, які народжують вперше, цей процес відбувається пізніше, ніж у тих, хто народжує повторно. Проте, якщо на третій день після пологів перехід до зрілого молока не розпочався, то це визначається як затримка, і дитина піддається ризику ускладнень, пов'язаних з недостатнім споживанням молока, таких як жовтяниця, гіпоглікемія, гіпернатріємія і дегідратація. У такому разі дуже важливою є огляд лікаря і відповідна консультація. Грудне молоко є здебільшого зрілим у період від 5 до 14 днів після пологів і повністю зрілим приблизно на 6-му тижні після пологів. Зріле грудне молоко містить приблизно 0,67 кілокалорій на мілілітр. Потреба в калоріях для здорових доношених новонароджених становить приблизно 107 кілокалорій на кілограм ваги протягом доби для дівчаток і 113 кілокалорій на кілограм ваги протягом доби для хлопчиків протягом першого місяця після народження. Буквально за декілька хвилин в рамках цього уроку я повернуся до питання набору ваги дитиною у взаємозв'язку із грудним вигодовуванням. А поки я розповім про післяпологове нагрубання. Післяпологове нагрубання – це те, з чим дуже часто і з великою ймовірністю стикаються жінки після народження дитини, коли в неї починає прибувати грудне молоко. Зазвичай це відбувається між третім і п'ятим днем після пологів. У певних випадках, наприклад, у жінок, які народжують шляхом кесаревого розтину, пік нагрубання настає зазвичай десь на 24-48 годин пізніше, ніж у тих, хто народжує вагінальним шляхом. Після пологів в результаті секреторної активації відбуваються післяпологове нагрубання молочних залоз. Груди твердіють, спостерігається набряк та двосторонній біль. Раннє післяпологове нагрубання за деякими своїми проявами може бути подібне до симптомів звуження протоків і раннього розвитку маститу, але ними, власне, не являються. І за належного дотримання певних умов після пологового нагрубання до цих станів не розвинеться. Про ці умови я детально розповім у межах четвертого модулю цього курсу, зокрема в уроці, який присвячено тактиці дій за умов післяпологового нагрубання. І нарешті втрата у масі новонародженою дитиною. Майже всі новонароджені втрачають вагу протягом перших 2-4 днів після народження, враховуючи втрату меконію та діурезу. Після того, як організм жінки розпочинає вироблення грудного молока, у дітей за умови їх ефективного вигодовування втрата ваги має припинитися. Іншими словами, новонароджена дитина, яка не втратила надмірної ваги і перебуває на ефективному грудному вигодовуванні, має отримувати молока достатньо, аби почати набирати вагу на четвертий або п'ятий день після народження, приблизно 15-30 грам на добу. Натомість, якщо втрата ваги продовжується, то необхідно оцінити вироблення грудного молока і організацію грудного вигодовування та за потреби вжити заходів. Водночас, оскільки більшість дітей виписують з пологового будинку до завершення налагодження грудного вигодовування, то замість оцінки приросту ваги в умовах пологового будинку більш корисною є оцінка надмірної втрати дитиною ваги. Загалом вважається прийнятним, якщо за час перебування у пологовому будинку це зазвичай десь 3 дні дитина втратить у вазі не більше, ніж 7-8%. Разом з тим, наразі наявної номограми втрати ваги новонародженими, які враховують методи пологів, вагінальної пологи або кесарів розтин, тип вигодовування, грудне або адаптованою молочною сумішшю, та дозволяють більш точно оцінити цей показник. Завершуючи цей урок, я вважаю доречним наголосити, що і після належної організації грудного вигодовування питання, скільки має прибавляти дитина у вазі, є некоректним. Натомість правильно задаватися питанням, як зрозуміти, що дитина не отримує достатньо грудного молока. Достовірною ознакою є прибавка у вазі менше 500 грамів за місяць. Так, протягом перших 3 місяців життя дитина має прибавляти у вазі від 500 грам і у середньому до 1 кілограму. Потім прибавка у вазі буде зменшуватися, а після 6 місяців стане ще меншою. Прибавка у вазі є важливою, але не єдиною ознакою. Значущими також є частота та властивості сечовипускання та випорожнення дитини. Рахувати треба підгузки з пописами та покаками та звертати увагу на колір та консистенцію. Пам'ятайте, якщо ви маєте сумніви щодо здоров'я вашої дитини, обов'язково звертайтеся за консультацією до лікаря та за потреби до сертифікованого консультанта з грудного вигодовування. На цьому цей урок завершений. Дякую вам за увагу!